Всім привіт! Сьогодні 6 квітня 2023 року. Ось так. У нас вже тиждень, коротше, йде сніг, коротше. В день нульова температура, вночі опускається до мінус 5. О, коротше, абрикос лише починав цвісти. Ну, добре, що він не зацвів. То, що він не зацвів, це може він ще зацвіте. Коротше, снігу випало. Ну, місцями вище коліна, коротше, сніг. Коротше, воду все замело. І ще на 2 дня передають, коротше, такої погоди. Сюди ледве дійшов. Ось такі вулики. <laughs> Коротше, бджоли вже зимою, коротше, обльоти робили ранні, <coughs> а весною вже зима, коротше, прийшла. Ось так, якщо видно, бджоли, коротше, сидять на льотку і дивляться. Я не можу зрозуміти, що це таке. Да. Ось так. Запитували, звісно, чи пошкодить ось така погода, чи може пошкодити бджолиним сім'ям. Ну, що сказати, люба погода, яка не плюс 10 і не плюс 15 і більше, може пошкодити все, що нижче, то вже починає шкодити сім'ям. Особливо зараз буде проблема в тих, хто мало кормів лишив в сім'ї і розширив сильно гнізда. Ну, сильно, ось тут теж бджоли сидять, коротше, і не знають, що робити. І розширив сильно гнізда. Це теж буде. Ой, блін, чуть. Капець, сліди до коліна снігу, коротше, всипало. І ще йде. Ось так. Ну і ще раз докажу, і це може пошкодити. Якщо, бо зараз вночі до мінус 5 опускається температура, а ну, члену сім'ї потрібно накрити всій клуб. Ну, всі клуб, всі розплод треба накрити. А якщо багато А якщо багато в сім'ях розплоду, якщо хтось ще стимулював, коротше, то це взагалі може бути не дуже добре. Ну я не знаю, чи у когось ще таке, як у нас зараз є, но ну, це просто капець. 6 квітня. Ще тиждень назад, коротше, пильця, якийсь нектар вже появився в сім'ях. А зараз вже нема ні пильця, нічого. Так, тут є ще в мене. Так. Вже заодно покажу, якраз на днях переробляв, коротше, переробляв обльотники. Ну, переробив. Коротше, тако їх зіклав в ряд. Ось так. На дві сторони виходить. Так само з цієї сторони. Тут ще поставлю. У мене є такі великі обльотники на, ну, лежаки такі обльотники, то поставлю тут. Ось так. Ці, що робив обльотники в цьому році, коротше, вони тут будуть. Ось так стояти. Ну, <laughs> звісно, цього трата не буде тут. <laughs> Вони ж будуть по два стояти. Зараз поклав по три, бо тут ще треба закопати пару слупів, щоб їх поставити. Ось відкрию кришу, покажу. Ось такі всередині обльотники на три. Коротше, і так і зробив, як там, ну, по совету в коментарях хотів робити, зробив так і, як, ну, так як це. На три сторони, виходить, я їх зробив. Ось тут льоток і з тої сторони. Хотів робити на дві сторони, але подумав теж, що це буде, може путатися. І цей ряд, коротше, що тут є, ось тут паліє. Тут ще добавлю такий ряд і ті вулики поставлю, коротше, тут. Да. Передавали у нас похолодання, но коротше, я не думав, що похолодання буде аж настільки похолодне. Телефон вже всі від снігу. Під вуликом трава росте, а тут, коротше, так випало снігу. Не знаю. Багато бджоли може відійти.
Ну, зараз дивитися не буду, бо що дивитися? Вже десь через 5 день, вроді там, ну, 5 день це ще багато, звісно, якщо вроді так якби був трохи подано налагоду, ну, настроюватися, то вже тоді можна буде зробити ревізію всіх сім'ях на корма і подивитися, що з собою. Ну, якщо сильних, якщо, ну, навіть так взяти, сильні сім'ї. Сильним сім'ям, я думаю, що навіть цей холод він нічого не пошкодить. Вони розплод накриють і далі його будуть, ну, корма трошки може більше з'їдя кормів, але сильні сім'ї вони це не почувствують. Ну, <laughs> не почувствують. Матки, я думаю, що трошки сократять яйцекладку, і потім, виходить, від цих холодів через 21 день плюс-мінус буде пчола, виходить, не наращуватися, а вона типу як зупиниться, буде приростати, приростати, і потім вона зупиниться, і так з тиждень, коротше, вона буде дуже мало. Ну, можна сказати, або буде трошки наростатися, або буде як на місці сидіти сім'ї. Оце, що можуть почувствувати сильні сім'ї, а слабші сім'ї, то вони можуть, звісно, трошки і просісти. Багато бджоли може відійти на тому, щоб розплод підтримати температуру. Це в ліпшому випадку. А в гіршому може бути. В гіршому випадку то можуть взагалі пропасти. Коротше, ось так. Хотів прийти сюди, звісно, раніше, але така погода взагалі не було навіть охоти сюди йти. То вже сьогодні прийшов, щоб показати, як тут. У нас зимою один раз було таке, що сніг випав. Ну, там я показував відео, що отак на криші, коротше, якщо порівняти з рукою. Ось так, на кришу, коротше, випало, а тут. Ну, сьогодні, цими днями, я думаю, що далі більше випало, ніж зимою. Вже, коротше, сливка зацвіла. О, цвіток прямо сніг. Сливка зацвіла, вони ще, коротше, почали бджоли літати на неї, збирати. Видів, ще збирали щось. І все, і так вона як застила, коротше. Це так і цвітки зупинилися, і все.
Все так. Ну, коротше, все, вже води вже тут на телефоні вже купа води. Ну, тому можна ще, ну, ще можу сказати, що от стаж у чому показується? Стаж показує себе ось у таких погодних коливаннях, получається холод, так зима була тепла, вроді боялися, що ранній розплод в сім'ях буде. В принципі, не було розплоду, все нормально пройшло, так як має бути. Зараз опять таки випробування. Получається, вже 6 квітня. І вже було за 2 неділі більш-менш такої погоди, щоб бджоли хоча б та через день аби як то літали. А тут зараз вже десь 6 день чи 5 вони вже взагалі не літають. І ще за 5 день не будуть літати так. Ось так. Коротше, все. Пишіть коментарі, якщо когось. Ну, хто ще думає, як. Що, бо та нічого, в принципі, такого не буде, але це, звісно, незвично, що така погода в такий час. Всім пока.